Привіт, друзі! Маю цікаву новинку. Дуже хочу її вам показати, бо вона дійсно нестандартна. Ну, гляньте, видно? Не видно. Прекрасно, така була задумка. Почнемо з папірчика. Маємо сертифікат, на якому написано Le Grand Mint. Mint, розуміємо, що це монетний двір. Отже, монетний двір Le Grand. І знизу бачимо Germany, да? Німеччина. Перший раз чую про такого виробника, тому, власне, <laughs> і хочу з вами проаналізувати, що це за виробник. Якісь тангли, щось дружина в мене подібне таке малює. А з цього боку, так, сюди не дивіться, то вже все вам показав відразу. Тут що бачимо? Сертифікат. Бачимо назву виробу Durga дві тисячі двадцять три. Ну і, власне, сайт виробника дабл ю дабл ю дабл ю крапка le grand mint крапка com. Якщо зайдете в браузер і так і напишете le grand mint крапка com, то не знайдете сайту виробника. Схоже, вони змінили домен і цих три останніх літерки замінили на І У. Але то таке, змінили домен, ну і що, фірма існує, сайт бачимо, можемо зайти, подивитись їхні вироби. Власне, то я і зробив. І коли я зайшов на той сайт, я помітив кілька монет, які я точно знаю, що виготовлені іншими виробниками. Прикладом, ось цей Уільям Шекспір. Точно знаю, що його виготовляли у Франції. Ну і, власне, Le Grand Mint нам так і пише. Виробник французький. Окрім того, помітив ще там такого орла. Його виготовляли в Німеччині, але знову ж таки інша компанія тим займалася. Отже, припускаю, що Le Grand Mint ніякий це не виробник, скоріш за все, це якась площадка, якийсь маркетплейс, можливо, якийсь дилер, який купує вироби в інших виробників і продає їх е, на своєму сайті, скажімо так. Ну, по суті, підтвердження моїх слів, заходимо е, в папку «Каталог» і бачимо різних емітентів. Острова Кука, схоже, Франція, далі навіть не знаю, що це, напевно, Німеччина, Камерун, Монголія і так далі. Палау, Чад, тобто абсолютно різні емітенти. Як варіант, можливо, це все ж таки їхня монета, бо в її описі вони пишуть, що виробник Le Grand Mint, можливо, це їхній перший виріб, який вони виготовили, або ж на своїх потужностях, або з кимось скооперувались. Але то таке. Давайте почитаємо, що ми тут бачимо. Дурга, одна унція, чотири дев'ятки, аргентум, тобто срібло, дві тисячі двадцять третій рік. І, і монетка у нас B U написано, да? Brilliant Uncirculated. Тобто ніби звичайна собі монетка. Емітент у нас Камерун, виробник Le Grand Mint.
Чисте срібло. Бачимо пробу, да, чотири дев'ятки. Вага стандартна, одна унція. Так, що тут у нас? Валюта, франки. Франки, напевно, камерунські, да, якісь франки. Не знаю, що за франки. Це F A. Діаметр тридцять вісім і шість десятих міліметра. Ну і, власне, якість. Brilliant Uncirculated, але високий рельєф, high relief. Для однієї унції не характерно, зазвичай в високому рельєфі вироби йдуть двохунцові або більше. І тираж всього дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять виробів. Рік випуску дві тисячі двадцять третій. Крутий сертифікат, така плотна бумажка. Якби сподобався, да, виділили трохи коштів, не пожалкували. Купу підписів цікавих бачимо. Ну і для солідності ще додали текст. Спробую перекласти. З того, що я зрозумів, то е, монету виготовили з гранул серйозної компанії Heraeus. Це німецький концерн, да, об'єднання різних компаній, які працюють в різних напрямках. Тобто дуже серйозний потужний виробник, чим він тільки не займається, в тому числі й дорогоцінними виробами. І все це сертифіковано L B M A. Тобто кажуть нам, що ми не просто десь там в підвалі купили шмат срібла і з нього виготовили, а ми придбали в авторитетного виробника матеріал. Більше того, він сертифікований, а L B M A – це мега авторитетна організація, яка по суті є законодавчим та контролюючим органом на ринку гуртового продажу дорогоцінних металів. Так що гарна така заявка на успіх. Подивимося, власне, що у нас за виріб. Купував я його по картинках. Картинки були, звісно, гарні. Більшість виробів купуємо по картинках, але хоч зазвичай маю уявлення, що це за виробник, є якісь очікування по якості. А тут я не знав, яка буде якість. Разом з тим, те, що я отримав, мене порадувало. Напевно, бачите, да? Досить цікавий екземпляр. Не сильно люблю такі наляпані дизайни. Забагато тут всього зображено. Це мене, в принципі, теж відлякувало. Але якось воно тут продумано, гармонійно, не заважає, подобається. Разом з тим, монетка має високий рельєф, як було вказано. Важко це показати, але спробую. Бачите, да? Нога трохи виділяється над фоном. Тут зараз на леві теж вам покажу. Для унцовок це не дуже характерно. Зазвичай треба більше металу, щоб зробити її рельєфною. Унцовки зазвичай такі плоскі. Тут рельєф є, він значно більший, ніж я вам показав.
Важко то передати на камеру. Що ми тут бачимо? Бачимо якусь дівчину. Вона має назву Дурга. По суті, це Божа матір в індуїстській релігії. На монеті вона зображена як жінка, яка сидить на левові і має цілу купу рук. Десь на фото бачив десять, тут нарахував вісім, тобто так її по-різному зображають. То чотири пари рук, то п'ять. Але ціла купа рук, в кожній руці вона тримає якусь зброю різну. Бачимо якийсь меч, чи це клінок якийсь, да, ніж. Бачимо спис, в цій руці стрілу бачу. Дана богиня має силу як створювати, так і руйнувати. Також вона символізує витривалість, боротьбу, творчу силу та оновлення. На задньому плані бачимо багато квіточок лотосу. Відомо, що це рослина, яка може гарно себе почувати навіть в несприятливих умовах. Цим нам натякають, що навіть у скрутні часи має переважати здатність до відродження та оновлення. Ну, що я вам скажу, мене монета вразила. Дизайн цікавий, якість крута, ще цей рельєф додатковий неочікувано. Дуже багато дрібних деталей, є що порозглядати, не можу ближче взяти, але спробую інакше приблизити. Цікаві візеруночки. Так, що тут бачимо? Знову ж таки, купу всього, багато квіточок. Давайте роздивимось саму богиню. Досить гарно видно її обличчя. Ну, лев такий якийсь трохи зляканий, ну, <laughs> нічого, і лапи якісь в нього теж дивні. Але промальовані досить гарно. Дизайн крутий, реалізація теж. З цього боку, давайте тут подивимося, що ми бачимо. Одна унція, чотири дев'ятки, Аргентум Пур. Пур – це чистий, да, означає. То чисте срібло, дві тисячі двадцять третій рік. Бачимо герб Камеруну. дві тисячі франків. Знову ж таки, не знаю, що за франки камерунські, які то франки, хто знає, напишіть. Лотос. Ось тут з приводу якості, якісь там дрібні пошкодження на капсулі, бачите, як же ж без них. Ось тут певна плямка є якась така, мені незрозуміла. Не можу передати, де фокус. Ага, бачите, да, з правого боку ледь помітна плямка. Але якщо візьму іншу монетку до рук, в тому самому місці є та сама ледь помітна плямка. Візьму ще одну до рук.
Та сама історія. Не можу передати особо на камеру, але такий самий дрібний нюанс. Так що це заводський момент. Але це вже якщо сильно придиратись. А так якість, ну, фантастична. От іншу взяв, дивіться. Просто клас. Чи це буде серія, чи це поодинокий випуск, толком не зрозуміло. Десь читав, що перша в серії. На сайті того ж Legrand Mint не бачу інформації, але там тільки німецька мова, міг некоректно перекласти. Щось вони пишуть про перший, але чи перший виріб в серії, чи їхній перший виріб, не зрозуміло мені. Припускаю, що може бути і так, і так, але враховуючи дизайн, якість, впевнений, нумізматам ця монетка зайде. Розкуплять вони швиденько той тираж, тих десять тисяч, і виробник собі подумає, чому б не зробити серію. Тобто, навіть якщо не планували серію, є всі шанси, що буде серія. Навіть якщо не буде, це теж круто, тих серій вже настільки багато, що часами хочеться просто покласти поодинокий виріб в колекцію. Колекціонерам однозначно рекомендую. Дуже гарна, якісна монетка, цікавий дизайн. Е, інвесторам, ну, питання, по якій ціні придбаєте. Якщо можете купити по ціні сайту виробника, ну, то прям круто. Мені не вдалося, я купував дорожче. Ну і питання кількості, якби. Виросте вона в ціні однозначно. Питання, як швидко і наскільки. Так що трошки можна проінвестувати і в ці монетки. Без фанатизму, краще щось купити ще інше, трішки цього, трішки іншого. Думаю, з моїх відео ви вже зрозуміли, мені подобаються гарні та якісні монети, ну, напевно, як і більшості з вас. Напишіть, як вам ця монетка, сподобався дизайн чи ні. Можливо, щось знаєте про цю богиню. Таке специфічне, нестандартне, напишіть, бо я так бігло прочитав, але слабо орієнтуюсь в індуїстській релігії. Всього вам найкращого, зустрінемось.